Так, ну що, ось наша проблемка. Ручки ці працюють, ця не працює. Тобто не висувається. Чути, як жужить моторчик. Скоріше храповичок помер. Тому будемо розбирати і ремонтувати. Так. Основна причина виходу із строю ручки. Ось можна якраз подивитися. Виламано, тому розбираємо. Так. Чому ось такий храповичок відламується? Скоріш за все через бруд. Бруд, котрий попадає сюди. І потім його, його розпирає.